Львів і область оговтується після наймасштабнішої комбінованої атаки з початку повномасштабного вторгнення. Які наслідки? Патрульному з Львівщини оголосили підозру за підробку протоколу щодо аварії з митником на підпитку. За фейкову інвалідність для сина перед судом постануть батько та двоє медичних працівників. У місті стартує осінній тиждень здоров'я. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Львів і область оговтується після наймасштабнішої комбінованої атаки з початку повномасштабного вторгнення. У ніч на неділю 5 жовтня росіяни застосували одночасно дрони «Камікадзе», крилаті ракети та гіперзвукові кінжали. За даними повітряного командування «Захід», загалом у зону відповідальності потрапило 163 повітряні цілі, близько 140 шахедів і 23 крилаті ракети. Частину цілей вдалося знищити силами українського ППО. Атака розпочалася близько 4-ї ранку і тривала понад 4 години. Ворог обрав основними цілями житлові будинки, лікарні, об'єкти цивільної промисловості та газотранспортної інфраструктури області. Жодних викидів шкідливих речовин, окрім продуктів горіння, зафіксовано не було. Найтрагічніші наслідки сталися у селі Лапаївка Дрогобицького району. Там влучання ворожого об'єкта призвело до руйнування житлового будинку. Загинула родина з 4 осіб, серед яких 15-річна школярка Анастасія Гриців. Її батько, військовослужбовець, приїхав на місце трагедії з фронту. Ще один член родини помер у лікарні, а двох мешканок сусідніх будинків із травмами госпіталізували. Троє постраждалих отримали допомогу на місці. У Львові внаслідок атаки пошкоджено 3 ключові локації – житлові будинки, дитячий садок номер 70 та школу номер 86. Вибухова хвиля пошкодила понад 1500 вікон та 40 дверей. Дитячий садок постраждав найбільше – пошкоджені вікна, двері, стіни та територія. Також у Львові внаслідок атаки пошкоджено 6 міських автобусів, що перебували в депо. Та храм Успіння Пресвятої Богородиці у ГКЦ найбільше постраждала дзвіниця, каплиця та приміщення недільної школи. На околиці Львова горів індустріальний парк «Sparrow», де знищено склади польського оператора одягу. Попередньої інформації про постраждалих на об'єкті немає. У місті частина районів після атаки залишилася без електропостачання. Зокрема, вимкнення були у районах Рясне та Левандівка, пошкоджено низку приватних гаражів та транспортних засобів. Громадський транспорт зранку 5 жовтня не виїжджав на маршрути, однак згодом роботу відновили із невеликими затримками. На місцях подій працювали рятувальники, медики, поліцейські, психологи та спеціалісти ДСНС. Розбирали завали, надавали медичну допомогу постраждалим та документували наслідки атаки. Прокуратура Львівщини розпочала досудове розслідування за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів і звичаїв війни, що призвело до загибелі людей».
Щоб підтримати постраждалих, у Львові запрацював виїзний центр надання адміністративних послуг у приміщенні бібліотеки філії номер 43 на вулиці Стрийській. Тут можна отримати консультації та подати документи на компенсацію за пошкоджене житло. Мешканці зможуть розраховувати на відшкодування до 12 тисяч гривень за вибите вікно, до 8 тисяч за двері та до 15 тисяч, якщо квартира постраждала внаслідок гасіння пожеж. Також у селі Опори Дрогобицького району фахівці знешкодили знайдену бойову частину безпілотника «Герань». Російські удари по Львову і області 5 жовтня стали найбільшою комбінованою атакою на регіон від початку війни. Сьогодні у багатьох громадах продовжили роботи з ліквідації наслідків удару, а школа в Лапаївці перейшла на онлайн. Місто поступово відновлює інфраструктуру та надає підтримку постраждалим родинам. До слова, під час нічної атаки Росії над Львівщиною в регіоні пролетіли щонайменше три китайські супутники серії «Яоган-33». Їх проліт над містом та областю зафіксовано моніторинговими сервісами. Загалом Китай має понад 60 таких супутників, які потенційно можуть вести розвідку над Україною. Чи збирали вони конкретні дані під час удару, невідомо. Проте раніше Україна вже заявляла, що Китай надає Росії супутникові відомості для підготовки ракетних ударів. Патрульному з Львівщини оголосили підозру за підробку протоколу щодо аварії з митником на підпитку. Йдеться про вже звільненого старшого лейтенанта Миколу Лисого. За даними слідства, у червні цього року в Шептицькому районі сталася аварія. Водій автомобіля перетнув зустрічну смугу та врізався у відбійник. За кермом був головний державний інспектор Волинської митниці Володимир Багрій, який був на підпитку. На місце аварії прибули поліцейські, які встановили особу винуватця. Проте один з інспекторів, щоб допомогти митнику уникнути відповідальності, підробив офіційний документ. У протоколі він вказав іншого чоловіка, який насправді не мав стосунку до інциденту. Патрульному повідомили про підозру. Йому загрожує штраф до 68 тисяч гривень або обмеження волі на 3 роки із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на той же термін. Нагадаю, Сокальський районний суд визнав 43-річного Володимира Багрія винним у вчиненні аварії та оштрафував його на 850 гривень. Купив сину фейкову інвалідність, тепер сяде за ґрати. На Львівщині правоохоронці викрили 69-річного жителя Самбірщини, який організував незаконний виїзд свого 26-річного сина за кордон. Для цього чоловік забезпечив оформлення фейкової інвалідності. За даними поліції, у вересні 2023 року батько передав 3200 доларів працівниці медичного закладу, щоб вплинути на рішення місцевої МСЕК та оформити його сину третю групу інвалідності. Це давало право на відстрочку від мобілізації та на виїзд за кордон. У жовтні того ж року син виїхав до Польщі і назад не повернувся. Досудове розслідування завершили. Організатору інкримінують незаконне переправляння осіб через державний кордон та зловживання впливом. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Також до суду передали обвинувальні акти щодо двох медичних працівниць, причетних до справи. Одній інкримінували зловживання впливом, іншій – зловживання впливом та отримання неправомірної вигоди Особою. Їм загрожує до 5 та до 10 років позбавлення волі відповідно з обмеженням права обіймати певні посади та конфіскацію майна. З Києва до Львова поштою судитимуть трьох осіб за збут психоактивних речовин і зберігання боєприпасів. За даними слідства, двоє львів'ян та житель Києва організували схему збуту заборонених речовин – пігулок та білого порошку. Мешканець столиці пересилав психоактивні речовини поштою до Львова, де його спільники робили закладки у різних районах міста або відправляли замовлення клієнтам поштою. Також фігуранти закуповували гуртові партії через інтернет та телеграм-канали. Загалом вони збули понад 1,5 кілограма психоактивних речовин. Одному з обвинувачених додатково інкримінують незаконне придбання та зберігання боєприпасів без дозволу. Наразі обвинувальний акт передано до суду, всі троє перебувають під вартою. У Львівській області зафіксували летальний випадок від COVID-19. Йдеться про 77-річну жінку, яка хворіла на цукровий діабет. Її стан ускладнився через хворобу, і медики не змогли врятувати пацієнтку. За тиждень лабораторно підтвердили 353 нові випадки COVID-19, що майже вдвічі менше, ніж попереднього тижня. Водночас зросла кількість гострих респіраторних інфекцій. За останній тиждень зафіксували понад 9700 випадків, майже половина з них – діти. Серед дорослих найбільше хворіють у віці 30-64 роки. До лікарень госпіталізували 140 осіб, серед них 60 дітей. З підтвердженим COVID-19 залишаються 80 пацієнтів, 19 з них діти. Медики наголошують, в аптеках уже доступні вакцини проти грипу. Особливо варто вакцинуватись вагітним, людям із хронічними хворобами та цукровим діабетом. Львів'янин загинув під колесами авто. Водій втік з місця події. Інцидент стався вчора ввечері на вулиці Городоцькій. 76-річний пішохід потрапив під колеса автомобіля, отримав травми, несумісні з життям, і загинув на місці. Водій залишив місце події, не надавши допомоги. Правоохоронці провели розшук і встановили особу водія. Ним виявився 33-річний мешканець Зимної Води. Поліція відкрила провадження і з'ясовує всі обставини аварії. Контрабанда на понад мільйон гривень. У пункті пропуску Шегині Медика митники затримали українця, який намагався ввезти з Польщі старовинну ікону без декларування. Її виявили серед особистих речей водія під час огляду мікроавтобуса Volkswagen Crafter. Експерти встановили, що це оригінальна робота швейцарського художника Андреаса Аспера. Євангельська сцена з апостолами Петром і Павлом початку 16 століття. Автентичність підтверджують підпис автора у нижньому правому куті та напис на звороті. Її вартість перевищує мільйон гривень, а сама ікона має історико-культурне значення. За фактом порушення митних правил склали протокол.
За підпал дверей у Львові юнаку загрожує до 10 років в'язниці. Поліція затримала 19-річного мешканця району, підозрюваного у підпалі дверей однієї з квартир на вулиці Васильченка у Львові. Подія сталася 4 жовтня близько 17-ї. Зловмисник облив двері легкозаймистою сумішшю, підпалив їх і втік. На щастя, ніхто не постраждав, а вогнем були лише частково пошкоджені двері. До розкриття злочину залучили оперативників кримінальної поліції, слідчих та аналітиків. В результаті правоохоронці встановили особу підозрюваного і затримали його. Слідчі повідомили юнаку про підозру умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Санкція статті передбачає від 3 до 10 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. За добу у Львові та Дрогобичі троє людей отруїлися чадним газом. Серед постраждалих дитина і дві жінки. Усіх госпіталізували. Перший випадок стався 5 жовтня близько 22-ї у Дрогобичі. У квартирі на вулиці Коновальця отруїлася 18-річна дівчина та 13-річна дитина. Їх доставили до місцевих медзакладів. Аварійна бригада служби 104 тимчасово припинила подачу газу до квартири. Другий випадок трапився у Львові опівночі 6 жовтня на вулиці Залізничній. Там чадним газом отруїлась 30-річна жінка. В стані середнього ступеня важкості її госпіталізували до обласної клінічної лікарні. Під час огляду квартири фахівці виявили пошкоджену гофровану трубу від газового котла до димоходу та відключений газосигналізатор. Правоохоронці та рятувальники закликають дотримуватись правил безпеки при користуванні газовими приладами. Після купання в Тернопільському озері львів'янка захворіла на лептоспіроз. Під час відпочинку в Тернополі 17-річна Анастасія випадково проковтнула воду з центрального озера. Через це дівчина заразилася небезпечною бактерією – лептоспірозом, яку в водойму могли занести птахи або гризуни. Близько 2 тижнів після купання у Анастасії піднялася висока температура і з'явилися сильні болі. У лікарні виявили кілька одночасних інфекцій, які спричинили важке ураження печінки. Медики боролися за життя дівчини 3 тижні. Вони застосували противірусні та антибактеріальні препарати і проводили переливання крові. Завдяки швидкому реагуванню та своєчасному лікуванню трансплантація печінки не знадобилася. Нині стан Анастасії стабільний, однак попереду ще тривалий період відновлення. У Львові стартує осінній тиждень здоров'я. З 7 по 10 жовтня на понад 20 локаціях по всьому місту працюватимуть медичні намети, де кожен охочий зможе безкоштовно пройти базові обстеження та отримати консультацію лікаря. Мешканців запрошують перевірити артеріальний тиск, рівень цукру в крові, оцінити ризики серцево-судинних захворювань, а також скористатися стоматологічними послугами. Особливу увагу організатори цього разу приділяють дитячому здоров'ю. У наметах роздаватимуть флаєри на безкоштовний огляд у дитячого стоматолога та ортодонта. Усі деталі про локації, графік роботи та перелік послуг можна знайти на сайті Управління охорони здоров'я Львівської міської ради.
На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.